Коли ж насправді жили динозаври? До тисяча вісімсот сорок другого року знаходили їх останки, але писали, що це дракони або левіатани. Науково доведено, що вони жили в той самий час, що й люди. Пророк Йов, який жив чотири тисячі років тому, розповідає про Левіатана, про це чудовисько, що хвіст у нього був, як кедр, кістки, як залізні пруття. Із пащі його виходило полум'я, а з ніздер дим. В Біблії описано його як дракона, змія древнього, Левіатана. Його названо царем над всіма синами гордості, тому що диявол ховається за драконами, за зміями, як це було в раю. А зараз диявол влаштував так, що йому з дитинства поклоняються через мультики чи через фільми, та за цими казками стоїть сатана. Тож не треба вестися на брехню фантастів, еволюціоністів про мільйони чи мільярди років. Треба вірити Біблії, бо це книга очевидців.